Панове, ми з України. Сьогодні в нашому театрі незвичний формат. Сьогодні театр для вас не демонструє виставу. Сьогодні ми з вами дивимось кіно, а саме «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять». Український історичний фільм екшен режисера Олексія Шапарєва, який вийшов у прокат сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. А вже наступного дня так зійшлися зірки, так склалися обставини. Саме в мій день народження, восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, прем'єра відбулася в Полтаві в кінотеатрі «Колос». Ось такий був подарунок долі. Перш ніж рухатися далі, хочу представити вам наших поважних гостей. Костянтин Коновалов,
Доброго дня.
український кінорежисер, письменник, продюсер, сценарист, культуролог, член Української кіноакадемії. Саме Костянтин Коновалов написав сценарій до фільму «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять». Духовна столиця України, місто Полтава, вітає вас, пане Костянтине, на нашій славетній землі,
Дуже вам вдячний за запрошення.
на нашій славетній сцені.
Дуже вдячний.
Дякуємо. Євген Ламах, український актор театру і кіно, виконавець головної ролі, який зіграв роль Андрія Савицького, тобто мого сина.
Вітаю.
Полтава вітає вас, пане Євгене, на нашій славетній сцені.
Дякую за гостинність.
Ну і ваш покірний слуга, актор театру і кіно Володимир Філатов. Дякую.
який зіграв у фільмі роль генерала Савицького. Як сказав, як говорив режисер фільму Олексій Шапарєв перед початком знімального процесу: Володимире, роль у вас в фільмі буде невелика, але знакова. Сьогодні, шановні полтавці, ми з вами вшановуємо пам'ять героїв Крут. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, рівно сто п'ять років тому, під Крутами відбувся бій, який став для українського народу символом героїзму, самопожертви. Героям Крут! Слава Україні!
Героям слава!
А зараз з високої поезії ми повертаємось до високої прози, повертаємось до фільму «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять». І ми зараз поговоримо про те, як народжувався цей проєкт, хто стояв у витоків, кому прийшла ця думка зняти фільм саме на цю тематику, як цей, як цей проєкт пробивав собі дорогу в життя. І про це знає більше, і зараз нам, нам про це розкаже Костянтин Коновалов. Просимо.
Добрий вечір ще раз. Я хочу сказати кілька слів перед фільмом, тому що, я думаю, запитань у вас буде більше після фільму, коментарів, побажань. Це для тих, хто не бачив, тому що фільм живе вже четвертий рік, здається, так? Так, четвертий рік. І я вам скажу, що так вийшло, що кожного року фільм стає все більш актуальним і актуальним. Це не та картина, яка кладеться на полицю, а та, яка ще буде довго жити. І я тільки сьогодні дізнався, що фільм вводять в шкільну програму, і це треба було зробити давно.
Хочемо тебе послухати, і дуже цікаво, як ти потрапив в цей фільм. До речі, мабуть, е, крім тебе, мабуть, ще хтось спробувався на цю головну роль, ти нам все розкажеш. Як тобі працювалось, як тобі з батьком працювалось в фільмі.
Прекрасно.
Так. Ну і як тобі взагалі на знімальному майданчику? До речі, у вас були там дуже локації, дуже серйозні, було дуже холодно і морозно, як ви це все переносили. В общем, глядачеві буде це дуже цікаво. Просимо.
Добре. Дякую. По-перше, хочу подякувати Збройним силам України взагалі за можливість знаходитись тут і бачити вас, за гостинність. Дуже дякую вам. І відповідь на запитання про як я потрапив в фільм є, коли обирають акторів, актори проходять проби, так називають, кастинг, проби. Ось я був запрошений на проби, було три етапи. Перший був етап, просто на мене так подивилися, я... Ми записали сцену одну, потім другий етап був е, з головною героїнею фільму, е, яка зіграла Софію, і третій етап вже був е, безпосередньо е, з моїм е, братом, екранним братом Андрієм Фединчиком.
Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Ну, а зараз ми будемо розпочинати. А, зрозуміло. Три знакові фрази сакраментальні. Увага. Камера. Мотор. Починаємо. Знаєте, так дуже зворушливо. Є такі події, які, які впливають на нас. І так само впливають на нас Крути. Крути впливали на нашу Україну. Ми боремося і зараз за нашу незалежність, за нашу волю, за нашу свободу. Молимося за наших героїв. Я хочу подякувати вам, шановні полтавці, що ви прийшли сьогодні на наш фільм, що ми сьогодні згадали наших героїв, наших крутян. І ми згадали і згадуємо, завжди пам'ятаємо наших героїв нашого сьогодення, наші Збройні Сили України, тому що завдяки їм ми сьогодні маємо
Що це, скажімо так, успіх фільму багато залежить в тому, як його зробили актори. І один з них пан Володимир Філатов. Це дуже цікава фактура для українського кіно. Зараз мало таких акторів, як кажуть, хто в українському кіно може зіграти генерала, або хто може зіграти людину такого рівня, короля, рицаря. Це фактура саме пана Володимира. Я в ньому зразу це відзначив, мені це дуже зайшло як особистість, тому що якщо ти працюєш з актором, то ти маєш знати його особистість, його характер, його звички. Режисер завжди має знати свого актора.
Що поза межами генерала?
Пускає через себе. Це дуже важливо, коли людина може так відчувати все, що відбувається навколо, а наша епоха, ви знаєте, завжди дуже багато для
Що сталося в вашому житті, що ви створювали якийсь сцену генерала і
Я, е,
Чи людину підбирав хореограф?
ні, перше я придумував, я придумував хореографа, потім запрошував кількох.